Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам розкажу історію монети Боратинка. Боратинка – назва мідних солідів Речі Посполитої, що карбувалися в 1659-1668 роках на монетних дворах Польщі та Великого князівства Литовського. Це кредитна монета Речі Посполитої, реальна вартість якої становила лише близько 15% від номінальної. Її випуск був обумовлений важким становищем, в яке потрапила країна в роки війни зі Швецією та Росією, нагальною необхідністю розплатитися з найманими військами. У 1659 році італійський вчений Тіт Лівій Боратині взяв в оренду державний монетний двір і протягом десятиліття за згодою Сейму карбував мідні соліди за курсом білонського соліду, тобто прирівняні до 1/3 срібного гроша. Коштував 15 грошей або 45 солідів, але з нього карбували 300 солідів. Із цих 300 171 штука йшла до скарбниці, 45 на оплату сировини, а 84 на виробничі витрати, платню монетчикам і на прибуток орендаря монетного двору. Нові соліди важили близько 1,35 міліграма і мали діаметр 16 мм. Вважають, що на зовнішній вигляд соліду великий вплив зробила шотландська монета в 2 пенні, яка з'явилася на ринку промови Речі Посполитої в 40-х роках 17 століття разом з емігрантами-шотландцями. На аверсі боратинок було зображено портрет короля та великого князя Яна Казимира та ініціали, залежно від монетного двору. Тіт Лівій Боратині ТЛБ – це монети, які карбувалися у Польщі. Георг Фрідріх Горн ГФГ – це які карбувалися в Великому князівстві Литовському. По зображенню на реверсі розрізняють коронні польські та литовські боратинки. Відсутність належного контролю за карбуванням монети призвела до значного розкиду їх якості. Деколи фальшиві соліди виявлялися кращої якості, ніж справжні, тож ринок фактично визнав їх рівноправним партнером державної монети.
Випуск кредитних грошей допоміг вирішити нагальні проблеми. Однак надмірний випуск боратинок всього разом із фальшивими монетами було випущено, як вважають, понад 1 мільярд монет. Поряд з випуском срібних кредитних грошей, злотих з номінальною вартістю 30 грошей, але вмістом срібла лише на 12, які отримали назву тимф, призвів до повного розладу грошового обігу Речі Посполитої. У той же час, внаслідок нестачі розмінної монети, боратинки продовжували перебувати в обігу аж до другої половини XVIII століття та були офіційно вилучені з обігу під час грошової реформи Станіслава Августа Понятовського. Згідно з монетою ординації від 10 лютого 1766 року боратинки підлягали вилученню з обігу та викуповували за 75% від їхньої номінальної вартості. Сьогодні, друзі, ви знали, що таке боратинка. Всім пока!